Зберегти навколишнє середовище. На території Прикарпаття діє 15 полігонів твердих побутових відходів. Упродовж минулого року на них було захоронено близько 150 тисяч тонн сміття. Втім, цьогоріч, розповідає начальник управління екології Андрій Пліхтяк, більшість полігонів у критичному стані.
Вони використали свою потужність практично на 85% ці полігони. Є ряд порушень на цих полігонах, відходи захоронюються з рядом порушень, що в принципі десь не ведеться моніторинг за станом довкілля, не ведеться моніторинг за там атмосферним повітрям, за станом водних ресурсів, десь з порушенням проводиться захоронення цих відходів, що ми бачили, що в цьому році вже виникало ряд пожеж на полігонах твердих побутових відходів.
Ще одне проблемне питання, каже Андрій Пліхтяк, це утворення стихійних сміттєзвалищ. У 2023 році було ліквідовано 187 таких місць, а у першому кварталі 2024-го – 45.
Ця робота проводиться органами місцевого самоврядування на виконання окремих доручень і протокольних доручень голови обласної державної адміністрації щодо проведення цієї роботи.
Щоб уникнути проблем з відходами, ділиться посадовець, на території області збудують 5 кластерів, де будуть збирати, зберігати та сортувати сміття.
В листопаді обласною державною адміністрацією, міністерством і п'ятьма громадами було підписано меморандум про співпрацю, і в рамках цих нормативних актів, в рамках цього меморандуму, в рамках коригування регіонального плану на сьогоднішній день визначено 5 об'єктів кластерних, де планується будівництво об'єктів поводження з відходами. Планується ці об'єкти збудувати, це Надвірна, Калуш, Косів, Городенка, Бурштин.
На території громад вже обрали місця, де будуть розташовані об'єкти поводження з відходами. Згодом розпочнуть їх будівництво. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».